Всім привіт! Це Лянча Флавія дві тисячі дванадцятого року, два з половиною літри бензин. І саме головне, що вона кабріолет. Можливо, комусь для Іспанії, для Італії. У машини ще є три місяці дійсний тюф. Можна і для Німеччини, вона своїм станом без проблем пройде техогляд. Тому, мож-, можливо, і для Німеччини. І чотири дев'ятсот коштує такий автомобіль. Зараз я спробую відкрити його. Головне ж, як цей дах відкривається. А ну-ка. Ага, треба запалювання. Спочатку вікна. Не поняв. Ага, треба вниз, напевно. Так. Не в ту сторону кнопку нажав. Офігеть, купа моторчиків жужить туди-сюди. Хм. Кайф. Заводиться нормально. А ну їдемо, проїдемось. Сідай, як вона їде. Літочком добра машина. Не треба защіпатись. Ми ж не їдемо в місто нікуди. Зараз поїдемо, я знаю куди. На гору в ліс, де поховані німецькі солдати. Покажу вам на екскурсію. Це від нас буквально триста метрів від нашого будинку. Камінці в протектор коліс поналазили на стоянці.
Тут крута гора. Дуже. Але суне так, як треба. А зараз буде ще крутіша гора. Отут це взагалі жестяк. А! Та що ж воно бльомкає? Отут гора, це взагалі. Ні, тяне нормально. Під саму круту гору. От дивіться, ми заїжджаємо в ліс. І як тут все круто зроблено. Де ви бачили у нас, щоб була в лісі отак парковочка. Класно. Зараз покажу вам авто. Ну, але класно працює оцей трансформер весь, так все складається бездоганно, без зайвих звуків. Прекрасно працює. Ну, є трошечки. Є декілька вм'ятин, є ось іржа в одному місці. На арочці треба її прибрати, цей корж. Десь на капоті я ще бачив. Ось, добрим камінцем десь попало. Чи не камінцем, може куди під'їхав. А так, врешті, нічого так. Один власник дідуля їздив на цій машині в салоні, вона непогано виглядає. Охайний був власник, тому при тому, що кабріолет, подивіться, як сидіння виглядають, все, все норм. Як передні, так і задні.
Гальма. Е, нові практично диски. Як гальмівні диски, так і колісні диски. Все виглядає ідеально, нічого не пошкоджено. Ну, трошечки отут корозія є. На алюмі... алюміній теж боїться корозії, отут трохи є. Але не на всіх колесах, ось на передніх нічого немає. Не зачухрані колеса від, від бордюрів. Для дванадцятого року, можна сказати, стан бездоганний. Скло лобове не пошкоджене, камінцями не піскоструєне, немає ніяких сколів. Тут у нас абсолютно все сухо. Під машину ще подивлюся. Все сухо. Немає проблем взагалі. Підвіска нормальна, їхали сюди не по, не по класній дорозі. Нічого не бубнить. Весь час показую автомобілі. Зараз покажу вам, раз вже сюди приїхав, трошечки екскурсію. Яка б не була історія, звичайно, Адольфа Івановича ніхто не виправдовує, але люди знають свою історію, поважають свою історію і різні моменти історії не приховують, як совдепія, як в Україні от на сьогодні хотіли приховати топ-корупціонерів.
Захистити їх, звільнити від відповідальності. Як ви нормально на це дивитесь? Слава Богу, молодь у нас не пристосуванці. Тому що старші люди привикли, звикли бути як влада, так і вони думають. А якщо влада гімно, то що, треба дивитись на це нормально? Ось, бачите, солдат Освальд Фоль двадцять дев'ятого сьомого сорок четвертого. Полян, да? А тут Обергрупен Річард Бауер чотирнадцятого нуль восьмого сорок четвертого, Франкрайх, ну, Франція. Ось, будь ласка, в Гамбургу загинув солдат Річард Генріх. І дивіться, кожен підписаний, коли, де загинув. Завжди чисто. Бухарі сюди не ходять, так як у нас, <laughs> де місце є з лавочками, там йдуть присісти, посидіти і насрати ще й і залишити. Дивіться, яка капличка тут. І вона, що ви думаєте, відкрита. Ось. Можна присісти. Не знаю, тяне тут інтернет чи ні. Поки бачу, тяне. Ось. Книжка така, вся повністю історія. Теж про кожного солдата. Коли загинув, де загинув. Товстелезна книжка. Ось Штайнаха люди звідси. Штайнах, Рот, всі села прилягаючі. От. Дивіться, все чистенько у людей. Тому що у людей є культура. А у нас є бидло. Навіть у найвищій владі у нас залишається бидло, яке продовжує надбання Януковича.
У мене, до речі, до, ще до війни, до чотирнадцятого року, я машину привіз в Ковель мікроавтобус продавати. І один там, а, якраз вибирали Януковича. Вибрали, вірніше вже. Ну і цей з Донецька, з Луганська. Кажу, а ти за кого голосував? Ну, за Януковича, звісно. От, я так, ну, собі думаю, кажу, а напевно, тому що е, Зьома, земляк. От. Ну, каже, а він мені відповідає, мене просто накрило. Тобто причина, е, чому він за Януковича. Ну, он же сидів, мене як накрило. Кажу, чувак, ти машину не береш. Кажу, дивися, а він, та я ж то сьо, ти що? Я приїхав, кажу, ще копняків, кажу, зараз получиш. Вали, кажу, нахер звідси, щоб я тебе не бачив. А він перед тим торгувався, я вже йому й скинув ще там дві сотки. Каже, я вже, я вже без торговлі. Кажу, вали нахер, блін, прогнав його. От, ну, от такі в мене спогади. І от такі в нас люди, всі пристосуванці. Їду на границі, черга величезна. Стою в ту чергу. п'ять кілометрів черга і зліва валять машини. Одна, друга, п'ята, десята. Ну ніхіра собі. Я до погранця під'їжджаю. Кажу, ти що? Що за безпреділ? Що ти пропускаєш без черги? Е, ну, він мені там, я зараз визву тебе, е, заберуть власну безпеку. Там. Ну, кажу, визивай всіх, супер. Ти, кажу, якраз онлайн. Вот. І люди, ці, що справа стоять, ну не люди, а раби. Кажуть, що ви заважаєте? Чого ви заважаєте? Їдьте, не, не заважайте людям. Я кажу, так я ж для вас стараюсь, щоб ви скоріше проїхали. Біля шлагбаума стоїте і дивитесь, як е, повз вас їдуть машини без черги. Їдьте, не заважайте, не встановлюйте свої порядки. Та ну вас нахер, кажу, блін. Цей <laughs> погранець каже, ну що, каже, їдеш вперед. <laughs> Пропустив мене без черги, я поїхав вперед. Йо-майо. От таке у нас бидло, а не люди. Дуже часто буває. Пристосуванці. Як влада сказала, так добре. От. Неважно, що влада сказала. Завтра е, Шойгу поставлять міністром оборони, да? І скажуть, ну то ж, е, так, значить, треба було. Виправдання знайдеться завжди.
А той, хто скаже, це ж неправильно, непорядок, на Росію працює, всі скажуть. Ой. Одна тільки, слава Богу, молодь, не пристосуванці. І тому є, знову <laughs> з'являється немалий оптимізм. Слава Богу, не всі, не всі пристосуванці. Стидно, стидно мені за пристосуванців, які виправдовують, що б не робив, виправдовують. Коротше, про машину. <laughs> А то я відволікся. Ну, гарна машина, погодьтесь. Погодьтесь, гарна машина. А ну-ка я ще складу, як вона складається. Чи так само, як розкладається? Ну, дивиться багато. Я думаю, для літа просто топчик. Та й не тільки для літа, вона ж має дах. А ну-ка. Спробуємо. Всюди щось висувається, засувається. Глянь, все працює. І шиби закриваються. І все. Можна і зимою їздити. Дах утеплений, все як має бути. Їдемо назад. Ти склади, склади стабілізатор.
Чого?
Ну, з цю телескопічну, все отак. Бо ж місця в машині нема. Ну що, автоматична коробка передач. Не дергається вона. Не дригається ні вперед, ні взад. Ні, чого то я їду на кабріолеті і з дахом закритим. Ще раз перевірю. Ну, ніяких таких е, зажов, зажовувань, заїдань, все чітко працює. Абсолютно класно. Просто в супері все складається. Все.
Гляньте, яка тут гора. Отут як гальма відмовлять, так можна і полетіти з гори. От. На камері не, точно не видно, який це спуск. А спуск дуже серйозний. Прочищу гальма, гальмівні колодки і, кол... і гальмівні диски. Тут грибів у нас, будь здоров, білих грибів, буває таке місце натрапиш, можна відро грибів прямо на двох квадратних метрах назбирати. Отут, до речі, я колись назбирав відро грибів зверху, отут на гірці, от на цій, просто вибрався сюди п'ять метрів наверх і страшне, грибів можна було збирати на п'ять чоловік. От тут які повороти прямо. Коротше кажучи, класна машина. Якщо когось цікавить, телефон знайдете в описі мого відео. Також знайдете посилання на mobile.de, на інші відео HechAutomobileGmbH. А машина класна. Підвіска, вон я їду, ямки, все, підвіска прекрасна. Тільки шишки тріщать соснові під колесами. Машина топчик. Трошечки є попрацювати. Міні- мінімально, мінімально. Треба руки приложити. Я такі речі сам готовлю біля хати за кілька годин і була би як, як з голочки. Під гору прекрасно набирає оберти. Ніяких посторонніх шумів, температура в нормі. Телефонуйте, якщо потрібно. Все, закінчую відео.